Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Традиційно для тих, хто вперше чує це прізвище, я в одному реченні повідомлю, що РоманДудін, перебуваючи на посаді начальника управління С Б У в Харківській області, двадцять четвертого лютого двадцять другого року став на захист країни, першим роздав добровольчим підрозділам зброю в Україні, а після цього був знятий з посади і кинутий за грати. Вчора, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулось чергове судове засідання в Шевченківському районному суді міста Києва. В суді ми знаходимося на стадії дослідження доказів, долучених стороною обвинувачення. Мали досліджувати дев'ятий том, але прокурор знов подав клопотання про продовження запобіжного заходу Роману Дудіну у вигляді тримання під вартою. Чому ми так хочемо дослідити документи, долучені прокурором? Взагалі-то ми хочемо всі документи дослідити. Але я дуже рідко таке бачила у кримінальних провадженнях, щоб ті докази, які мають підтверджувати обвинувачення, які долучаються прокурором, були такими, які спростовують все те, що написано в обвинувальному акті. От у справі по Роману Дудіну саме такі документи долучає прокурор. Майже не кожен документ, який він долучає, спростовує те, що написано в обвинувальному акті. РоманДудін іноді так у шутку каже, що том дев'ятий його найулюбленіший, тому що в цьому томі найбільша кількість документів, які спростовують те обвинувачення, яке йому пред'явлено. І РоманДудін це каже недаремно, тому що зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Перші документи, які знаходяться в цьому томі, які ми досліджували, це звернення Державного бюро розслідування, яке проводило досудове розслідування, до Генерального штабу Збройних сил України. Вони звертаються з тим, щоб Генеральний штаб їм відповів на ряд запитань. Вони шість запитань там ставлять перед Генеральним штабом. Але з найцікавішого в тому, що вони питають, от зараз ви бачите сторінку цього документа, вони питають, пункт четвертий. Якого алгоритму дій щодо оборони міста Харкова та Харківської області мали дотримуватись Харківська обласна військова адміністрація та управління Служби безпеки України в Харківській області? Це запитання стоїть, крім ще інших запитань.
А надалі ми досліджуємо документ, який був наданий у відповідь на цей запит Державного бюро розслідування. І Збройні сили надають таку відповідь. Зараз ви бачите сторінку цієї відповіді, що за результатами опрацьованої інформації по лінії оперативно-чергової служби відомості з питань, порушених у запиті, не зафіксовано. І вони надають надалі відповідь а, тільки на одне запитання, питання перше а, отого запиту, що був наданий щодо а, коли які прильоти там у Харкові і Харківській області були. Про що це свідчить? І ви знаєте, я, чесно кажучи, коли побачила ці документи, я була вражена такими документами, тому що, як вірно сказав РоманДудін, коментуючи ці документи в судовому засіданні, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Генеральний штаб не володів інформацією, що відбувається в місті Харкові і Харківській області, який має бути алгоритм дій, яким чином потрібно захищати місто, хто які функції має виконувати, хто за що відповідає. Цього на двадцять четверте лютого не було. Тобто, коли почалася війна, ми були зовсім до неї не готові. От про що свідчать ці документи. Я нагадаю, що в обвинувальному акті, а по якому Романа Дудіна обвинувачують у державній зраді, йому інкримінують, що він нібито не підпорядковувався, не співпрацював з силами оборони міста Харків з двадцять четвертого лютого до двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. І обвинувачуючи його от за цей період з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте березня, прокуратура долучає в цьому дев'ятому томі в якості доказів лист Міністерства оборони. Зараз ви його бачите, цей лист. І в цьому листі написано, що виконання вимог бойових розпоряджень головнокомандувача Зе Се У, ну, перераховані тут ці бой-, номери бойових розпоряджень, У Ес Бе У в Харківській області стало можливим лише з двадцять шостого нуль третього двадцять другого, про що свідчить зміст бойового розпорядження керівника Сил оборони Харкова від двадцять шостого, яким начальнику Ес Бе У в Харківській області було визначено надання щоденних донесень про отримання інформації, яка має важливе значення для організації оборони міста Харкова. Тобто тільки двадцять шостого нуль третього До Ес Бе У нарешті донесли інформацію оцим бойовим розпорядженням, що вони хочуть від Ес Бе У, як Збройні сили хочуть, щоб Ес Бе У з ними співпрацювала. І вони визначають, що Ес Бе У має надавати їм щоденні донесення про отаку-то, таку-то інформацію. До цього, як з'ясовується, Зе Ес У ніяк не могло визначитись, яким чином Ес Бе У має з ними співпрацювати. А чому це відбулося тільки двадцять шостого березня, можна з'ясувати з наступного документу. Цей документ також долучила прокуратура, і ми його досліджували в дев'ятому томі. В цьому документі цікаве наступне. Він адресован Службі безпеки Дудіну Роману Володимировичу. В цьому документі до Ес Бе У звертається керівник оборони міста Харкова. І він звертається з приводу того, що є такий підрозділ Харкова і Кракен, який невідомо кому підпорядковується, не визначено, кому він підпорядковується. І от вони звертаються до Ес Бе У з тим, щоб Ес Бе У з'ясувала це питання. Але для нас цікаве не Кракен, а наступне, що, що в цьому листі вони пишуть, що від двадцять п'ятого нуль третього двадцять другого було визначено, що керівнику оборони підпорядковуються всі сили, засоби Збройних сил України, інші складові і так далі. Тобто їх підпорядкували тільки двадцять п'ятого. Тому от в попередньому документі вони пишуть, що з двадцять шостого тільки стало там можливо співпрацювання з Ес Бе У. Тобто, що от всі ті документи, які я вам зараз показала, підтверджують, що з двадцять четвертого лютого ніякого алгоритму захисту Харкова і Харківської області у Генерального штабу не було. Ніхто туди ні про що не звітував, інформації в них, крім того, які де були прильоти, взагалі ніякої не було. Співпрацю організували тільки двадцять п'ятого нуль третього. двадцять шостого нуль третього направили бойове розпорядження і визначили для Ес Бе У, яка має бути співпраця, як вони мають співпрацювати. І ще є лист, який підтверджує, що з двадцять п'ятого, там, де вони про Кракен питають, що з двадцять п'ятого тільки визначили, що всі будуть підпорядковуватись там Збройним силам, тому визначити, за ким там Кракен.
Тобто все відбулось тільки з двадцять шостого березня. А в обвинувальному акті Романа Дудіна обвинувачують, що він не спрацював, не співпрацював саме до двадцять шостого березня. Хоча і, хоча і це не так, хоча й не було оцих всіх розпоряджень, оцих всіх листів, документально він і не повинен був співпрацювати. Але по факту Служба безпеки України виконувала свої функції по захисту країни. Він бував на, РоманДудін був на всіх нарадах, надавав необхідну інформацію, затримував там зрадників України, супроводжував військовополонених і робив всю ту роботу, яку має робити Служба безпеки України. От такі в нас документи. І ще хочу з вас дуже з цікавим документом ознайомити, який ми дослідили. Мені дуже часто задають запитання, ну, ви ж от кажете, що це політичне переслідування, і люди так вважають, от чому так вважають. Оцей документ багато про що говорить, чому так вважають. У своїй практиці я дуже часто стикалася з тим, що коли є замовлення по людині, яку потрібно закрити, шукають будь-які її порушення, от все, що можна накопати. Тобто немає по факту якогось злочину, а дають завдання: шукайте, переверніть все, але знайдіть хоч що-небудь, щоб ми могли хоч що-небудь людині там написати в обвинувальному акті. От, на жаль, так само відбулось у справі по Роману Дудіну. Тому що за обвинувальним актом Романа Дудіна обвинувачують по трьох статтях. Це державна зрада, це невиконання наказу і це покинення місця служби. Ну, як вони вважають. Але дивіться, але ми досліджували от в цьому дев'ятому томі декілька клопотань, які прокурор подавав до Печерського районного суду міста Києва з вимогою витребувати документи. І витребував ці документи там у Служби безпеки, у Національної поліції, усіх, кого можна було витребувати. Так от я вам зараз покажу сторінку цього клопотання і зачитаю, що витребував прокурор. От, крім іншого, прокурор витребував відомості щодо звернення потерпілих осіб з заявами про вчинення злочинів працівниками У С Б У в Харківській області щодо фактів катувань, крадіжок, викрадення людей, незаконного заволодіння транспортними засобами, вбивства, вимагань за період з нуль третього нуль другого двадцять другого по тридцяте нуль п'яте двадцять другого. Тобто за цей період, коли обвинувачують Романа Дудіна по цим статтям по державній зраді, Вони розуміють, що знайти підтвердження їм майже неможливо. Ті документи, які вони зібрали, вони спростовують те, що вони пишуть в обвинувальному акті. І вони шукали, ну хоч якісь злочини, якщо це розвалиться. І по транспортним засобам, і по крадіжкам, і по викраденням. Вивернули діяльність Романа Дудіна, всю вивернули. Перевірили все, що тільки можна і не можна. І, уявляєте, нічого не знайшли. Нічого. Отакі речі, я вам точно можу сказати, ніколи не робляться, якщо людина скоїла кримінальне правопорушення, її затримали або на місці злочину, або по показанням свідків, що це ця людина, або там по іншим якихось доказах, там на відеокамерах побачили, які вилучили, або ще щось. І розслідується саме це кримінальне правопорушення. А коли отак починають шукати, ну хоч що-небудь би знайти, то, те, то оце вже точно свідчить про те, що людину потрібно будь-яким засобом, будь-яким запроторити за грати і там тримати. На жаль, в двадцять першому віці, в країні, яка знаходиться територіально на європейському континенті, відбуваються отакі страшні неподобства. Мені б дуже хотілося, щоб мої діти, я думаю, вам дуже б хотілося, жили зовсім в іншій країні, де буде інше правосуддя, де будуть інші суди, інші прокурори і інші слідчі органи. А не отак ми будемо шукати хоч щось, що можна знайти, щоб тільки людину тримати за ґратами. Це ще не все, що відбувалося в цьому судовому засіданні. Я вам розповіла, звичайно, не про все, що відбувалося в судовому засіданні. В одне відео це вкласти важко, буду вас і надалі інформувати. А на сьогодні на цьому закінчуємо. З вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь ненадовго. До наступного відео.